Вже більше десятиліття пройшло з того часу, коли загинув герой України В'ячеслав Чорновіл. Людина, яка перш за все асоціюється із боротьбою за незалежність України, прагненням зберегти найкращі ідеали, які є в українському суспільстві. А це ідеали культури, історії, мови. І найголовніше, це людина, яка захищала все українське. У Тисмениці вшанували пам'ять Героя України В'ячеслава Чорновола.
Вже стало доброю традицією, що ми і на день народження, і на день трагічної загибелі збираємося, щоб вклонитися і віддати шану великому сину українського народу, герою України В'ячеславу Чорноволу. За ці роки було вже багато сказано про В'ячеслава Чорновола, але, напевно, найкраще кажуть за нього його дії, його вчинки, його думки, які він залишив після себе, виклавши їх на папері. Чомусь так стається у життю, що ми починаємо цінувати щось по-справжньому тільки тоді, коли втрачаємо. Чомусь так стається, що за життя справжні сини і доньки українського народу не мають тої шани, поваги від народу, а тільки тоді, коли вони відходять у небуття, ми починаємо, чи наступники, чи наступні покоління починають розуміти всю суть і всю глибину цієї людини. Тому сьогодні нам з вами залишається тільки пообіцяти собі одне, що і В'ячеслав Чорновіл, герой України, і інші державні мужі, інші сини і доньки, які боролися за Україну, будуть завжди у нашій пам'яті і будуть завжди у наших серцях.
В'ячеслав Максимович Чорновіл народився у 1937 році. У 1960-му з відзнакою закінчив факультет журналістики Київського національного університету імені Шевченка. Через політичні переконання не був допущений до аспірантури Київського педінституту. Вже в університеті мав проблеми через свої погляди. В студентські роки багато писав до газет. Дипломну працю В'ячеслав Чорновіл присвятив публіцистиці Бориса Грінченка, який довший час був заборонений. В 60-63 роках редактор, пізніше старший редактор передач для молоді на Львівській студії телебачення. В цей час почав виступати як літературний критик. Потім працював на будівництві Київської гідроелектростанції. Чорновіл став одним із засновників в Україні національно-визвольного руху шістдесятників. Приймав активну участь в діяльності Київського клубу творчої молоді. Потім почалися переслідування і засуди. В'ячеслав Чорновіл був засуджений на 3 місяці примусових робіт за відмову дати показання по справі братів Гориней. 1967-му за документальне зібрання «Лихо з розуму» портрети 20 Злочинців, у яких В'ячеслав Чорновіл опублікував матеріали про арештованих в 65-му році дисидентах, він був засуджений на 3 роки таборів строгого режиму. В 1970-му перебивався, підпрацьовуючи спостерігачем на метеостанції, землекопом археологічній експедиції. У тому ж році почав випускати підпільний журнал «Український вісник». Під час загальноукраїнської зачистки у 72-му був арештований і доправлений до табору. Там вів боротьбу за статус політв'язня. Більше половини терміну провів у штрафних ізоляторах і приміщеннях камерного типу. У 1978-му був відправлений етапом в заслання в Якутію, де написав брошуру про боротьбу політв'язнів в таборах «Тільки один рік». Був прийнятий в міжнародний пен-клуб об'єднання професійних письменників, став членом Української гельсінської групи, за участь в якій, а також за опозиційні виступи, був знову арештований в 1980-му. 120 днів голодував, а на суді звинуватив КГБ і міліцію у фальсифікації звинувачень і закликав суд не приймати участь у змовництві. Вирок 5 років позбавлення волі, але у 1983-му по протесту прокурора Якутії був звільнений без права в'їзду в Україну. В 1985-му В'ячеслав Чорновіл повернувся в Україну і повів активну політичну діяльність. Літом 1987-му відновив видання «Українського вісника». У 88-му Чорновіл ініціював створення Українського Гельсінського союзу, який спочатку задумував як політичну партію. Цей союз став першою в Україні відкритою опозиційною силою проти Комуністичної партії Радянського Союзу, організацією партійного типу. У 89-му стояв у витоків створення Народного руху України. У 92-му став співголовою, а потім і головою Народного руху України. Потім рух було реорганізовано у політичну партію. Надалі Чорновіл працював і в Львівській обласній раді, і Верховній Раді України. Був одним з лідерів радикального крила демократичної частини Верховної Ради. 92-й глава Львівської облради і облвиконкому. У 1991-му балотувався на пост президента України. Тоді В'ячеслав Чорновіл набрав більше як 23% голосів і зайняв друге місце. З 91-го був гетьманом українського козацтва. З 1992 року Чорновіл перебував на постійній роботі в парламенті, став депутатом 3 і 4 скликань і очолював фракцію Народного руху України. З 95-го член української делегації у Парламентській асамблеї Ради Європи. Крім того, був шеф-редактором загальнополітичної газети «Час».
Життєвий шлях його був тернистим, але, навіть віддавши тюрмам свої 15 років, говорив: якби довелось починати все спочатку та вибирати, я б обрав життя, яке прожив. Чому? А тому, що вірив в правдивості обраного шляху. В'ячеслав Чорновіл разом з Василем Стусом, Іваном Дзюбою, Євгеном Сверстюком та іншими патріотами започаткував в Україні національно-визвольний рух шістдесятників і був одним з його найяскравіших організаторів та активістів.
Герой України посмертно, нагороджений орденом Ярослава Мудрого п'ятого ступеня, лауреат Державної премії України імені Тараса Шевченка в області журналістики і публіцистики, Міжнародної журналістської премії імені Томалина. В'ячеслав Чорновіл був одружений на українській поетесі Атені Пашко. Отож, трагічний фінал, аварія, яка до сьогоднішнього дня не має відповідь на те, чому так сталося і хто в цьому винен.
І перший поклявся за рідную мову, за рідну вітчизну, за тризуб і прапор. І перший почав ще не вмерла співати. В тюремних застінках, в засланні етапах, як довго ж кати його стали вбивати. Вони полювали на нього повсюду, хоча, як дивитись, не звірі то люди.